Всім привіт, друзі! І я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас з вами буде розпаковка паперових сюрпризів, які ви чекали. І я знову з вами, і як завжди, я вам приготувала одну колекцію, яка нас вже чекає поза межами нашого з вами фону, а точніше, як завжди, за кадром. Це дуже-дуже цікава колекція, і сподіваюся, що вона вам сподобається. Ну що ж, по-перше, хочу вас привітати з сьогоднішнім днем. Сьогодні в нас з вами вже 14 лютого, і бажаю вам всього найкращого, любові, спокою, щоб все у вас було все добре. І це в нас День закоханих. Я просто не могла вас залишити без колекції, яка буде трішки, можливо, нагадувати ось цю ось любов, ось це ось взаєморозуміння, спокій і так далі. І я зробила для вас колекцію, але, як завжди ж, вона ж незвичайна. Ну, якщо я і не зроблю якусь прикольну штучку, яка буде колекція незвичайна. Тому я вам зараз її покажу, і вона виглядає дуже сильно милою та дуже-дуже сильно прикольною. І вона виглядає ось так ось в формі сердечка. Я думаю, що вам сердечко це щось нагадує. Якщо щось вам нагадує, або якщо хтось бачив це сердечко, можливо, десь в якійсь соцмережі, я вам трішки так підскажу, то обов'язково пишіть в коментарях. Тому в нас з вами дуже ось таке ось прикольне серденько. І в цьому серденькі в нас з вами колекція. Колекція дуже-дуже класна, колекція складається з 7 пакетиків. Поки що я вам не буду казати, як вона називається, тому що загалом ми вже розпакуємо ось цей ось пакетик і ви побачите. Тому я просто хочу, щоб ви послухали, як він дуже-дуже класно та м'яко звучить, тому я думаю, що вам буде приємно. І давайте будемо розпаковувати. На зворотній стороні у нас з вами є перфорація. Ну, як завжди, перфорація у мене дуже-дуже класна. Ось, і давайте відкривати. І в нас дуже-дуже класні тут пакетики. І пакетики достатньо такі прикольненькі. І загалом зараз я вам їх покажу. І так, колекція в нас має назву Spotty. Це ось такий ось песик. Якщо я не помиляюсь, то це стікери Телеграму. Тут у нас з вами два фігурних пакетика в перший раз в житті. Я зробила два фігурних пакетика, якщо я не помиляюсь, то в мене, можливо, в мене ведмідь, в мене є відео, там де це, але для колекції я, ну, от прям не робила. От для пакетика так, а для колекції я не робила, тому для мене це новинка, і я думаю, що вам сподобається. Ось такі ось тут у нас з вами милі, дуже-дуже класні пакетики. Я дуже старалася над ними, я думаю, що ви загалом заціните і вам сподобається. На кожному пакетику у нас є свої відкривашки якісь, а на ось цих ось фігурних пакетиках в нас з вами є перфорація, тому що так було б незручно, і я вирішила зробити перфорацію. І, як завжди, наші з вами бандити, вони знову тут. Пінгвінчик Мімі, хомячок Міні та ведмедик Юкі, вони всім-всім-всім бажають приємного перегляду та вас вітають з 14 лютого, з Днем закоханих та бажають вам всього-всього найкращого, що тільки можна. Тому загалом будемо розпочинати нашу розпаковочку, вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковку.
Поїхали! І так, будемо вибирати по ось такому ось коментарю. І давайте будемо розпочинати. І так, перша в нас колекція — це в нас колекція «Облаштуємо кімнату для Кітті», і нам потрібно обрати ось такий ось пакетик з котиком. Тому давайте будемо його обирати. Далі йдемо до колекції Олаф, нам потрібен без голови. Я думаю, що ось цей ось пакетик нам з вами підійде. Далі нам потрібно обрати з колекції папуги. Давайте оберемо ось такий ось великий пакетик. Колекція Тому. І нам потрібно взяти... Але давайте оберемо ось такий ось пакетик. Так, кіндер нам потрібно взяти, яке відкрите. Так, поросям Ві. Нам потрібно обрати останній пакетик. Також беремо наших з вами бандитів і беремо з нашої новиночки, давайте оберемо ось такий ось пакетик. Колекція Олаф. І нам з вами попався ось такий ось Олаф, який п'є або каву, або якесь какао. Дуже-дуже класний стікер під номером 5, тому давайте приклеювати. І ось сюди ось ми його приклеїмо. І загалом ось така в нас поки що колекція виходить. Зовсім скоро ми її будемо закінчувати вже. І загалом якось так. І так, далі у нас іде в нас колекція. Це в нас колекція Kinder Surprise. Так, і давайте відкривати ось такий ось пакетик. Так, і під номером 6 нам з вами попався ось такий ось Стіч, мій самий-самий улюблений, в мене є навіть колекція, саме присвячена йому. Ось так ось. І йдемо далі до колекції «Облаштуємо кімнату для Кітті». Кітті нас вже чекає. Я думаю, що ми її зовсім скоро зможемо приклеїти. І сьогодні, можливо, і приклеїмо. І так, тут нам з вами попався ось такий ось. Я не пам'ятаю, як називається ось ця ось штука, але тут можна точити свої кіхтики у кішечки і просто гратися. Ось тут у нас є елемент такий. А давайте приклеїмо, напевно, ось сюди, ось кудись. І котика ми також приклеїмо, тому що я обіцяла приклеїти, хоч нам і з вами не попався останній, так сказати, візеруночок, ось малюночок, але попадеться він в наступному відео. Я думаю, що загалом нічого страшного не буде, якщо ми приклеїмо. Тому приклеїмо сюди і кішечку приклеїмо ось сюди ось. Я її так приклею, можливо, якось отак, тому що я боюсь, щоб хватило місця. І ось так ось поки що в нас виходить ось така ось колекція. І наступна у нас колекція — це у нас колекція папуги.
І під номером 5 нам з вами попалась ось така ось зелена папуга, яка в шоці. Так, і давайте приклеювати. Ось так ось. І загалом ми з вами переходимо до нашого вже нового каталогу. Поки що ми не закінчили наш з вами старий каталог, але будемо скоро вже закінчувати. І переходимо до цієї колекції наступної. Це у нас колекція Порося Ві. І нам з вами попалася під номером 1 ось така ось красуня поросятко. Ось так ось. І йдемо далі до нашої з вами колекції. Це у нас колекція Тому. Не забуваємо те, що ми також маємо і цю колекцію. Ви бачили, це дуже-дуже класно. І так, під номером 2, і нам з вами попався ось такий ось Том, який каже окей, ок і так далі. Я в звичайному, в своєму житті я використовую окей або оке, якось так, ну, хто зрозуміє, той зрозуміє. Але ок, ок це, ну так, плюс-мінус може бути. І так, ось сюди ось. І йдемо далі до вже наступної нашої колекції, до новиночки. Я її ось так ось прикрасила по-звичайному, трішки, ну, можливо, я просто додала такі червоні більше елементи, тому що загалом, ну, День закоханих і все ж таки колекція на День закоханих. І так, і нам з вами попався ось такий ось дуже-дуже класний малюк, який в нас з вами під номером 7, я його, напевно, забула пронумерувати. Ось так ось. Всім дуже дякую за перегляд цього відео і всіх дуже сильно люблю. І ще також всіх ще раз вітаю з 14 лютого, з Днем закоханих. І всім па-па, до наступного відео, як завжди. Па-па!